І ще буду пробувати на осінь, як він тут буде йти. Тому що це скоро буде вже старіти, товарного виду немає. А осінню ринок потребує свіжого, навіть і ще непоганій ціні. А це хочу посіяти по рядочку, так як тут редис йде. Ще й попробую потім в тепличку висіяти на осінь. Його кожен, опа, берете і ріжете, бачите. А це ми вже теж готуємося на ринок. Вже бананку ми зрізали. Сорт Азіат. Дуже красивий. Ще буде. От іде, бачите. По дозах я дав в оприскувач. Підкормка така моя. Це вже перекрили, тут водичка йде. Капельне. По капельному. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І хочу вам розказати трошки про кабачок. Отакий дуже красивий кабачок. Сорт Азіат. Я його посадив з розсади і весною. Але хочу показати, що він вже буде по стеблу. Бачите, отак само він кущовий. І буде ще трошки він товарного виду, в нього ще буде, звичайно. Ще буде. От іде, бачите? З одної сторони, з другої сторони ще буде. Але це сорт, який вирощується, ну, я думаю, на продаж. Хто птицю тут переважно кормлять, але це на продаж, тому що він ніжний, добрий. І як я оставив собі ще насіння, бачите, так є в мене Азіат, Азіат. Оставив собі насіння і ще буду пробувати на осінь, як він тут буде йти. Це скоро буде вже старіти і потім товарного виду немає. А осінню, як завжди, ринок потребує свіжого як огірка, так і кабачка. Тоді він буває навіть і ще непоганій ціні. О. От такої окраски він дуже. Так як я садив арал, він був трошки-трошки біліший. А тут прямо дуже красивий. Красивий. О, тут я йду, ще трохи зриваю. Коли тепло, звичайно, він от такий непоганий. Бачите, от такі непогані. Дуже красиві. Це один рядок в мене на 40 метрів. І ціна так як ще тримається, звичайно. Ну, вже оптовий ринок, це у Львові 20 гривень, 17 гривень. Ну, це ще, я вважаю, що ціна. Так як в даний час на Херсонщині, колись він був гривня, ну, а потім вже піднімався під осінь. Тому що у нас було, коли він в ціні падає і просто його дискували. Хоч люди багато мали, його дискували. Або до крупнішого вирощували і здавали на переробку на фабрики консервні. Фабрики здавали. А так я ще для проби кажу, візьму і посадю небагато, щоб був, бачите, цей кабачок. І у мене ще є Теж це відсакати все. Редиски. Прошлий рік я садив дуже добре. І цього року я посадив, буквально вирвали останнє на базарі, я показував на ринку. Яка вона, який він гарний. О, яка гарна редиска, була непогана. А це хочу посіяти по рядочку, так як тут редис йде, як то кажеться, круглий рік. Ну, на ринку взагалі-то беруть, непогано беруть редиску. Вона не, як то кажеться, так сильно стрілкує, непогана вона. І, бачите, буду сіяти. Ще й попробую потім тепличку висіяти на осінь. Осінь це буде на початку жовтня, так як я сіяв на Херсонщині 20 жовтня, і в мене на Новий рік вона була. А тут трохи треба скоріше, певно, на початку жовтня можна посіяти в тепличку повністю, агроволокном накрити, і буде непогано. Це я говорю про редиску. Редиска, взагалі кажу, можна садити її круглий рік. Так як я сіяв 20 січня, і на початку березня в мене вже була з-під агроволокна редиска. Ще й добра ціна бувала. Бувала добра, а бувало, що й викидували. Ну, це таке, це ринок. Багато насадили, слабий збут. От і був так ціна. Такий відтінок має, як Марсела, бачите. Така, як на осінь Марселу гарно привезуть. Арал так не хотіли брати, як брали. Бачите, отакі, дуже красиві, дуже красиві. І щоб там не було, і вона має дуже гарний вид. Сорт Азіат. І ще у нас одне буде від Ронгрі. Тільки що я прокачав. Це регулятор рівня води. Я якраз дав небагато. Покращення властивостей ґрунту Black Magic, такий від Гронгрі. Це теж дав, так як у нас пісна земля. Ну і живлення мікроелементами. По дозах я дав в оприскувач на свою такий підлив. Підкормка така моя нашого виробництва, як то говориться, вже перекрили, тут водичка йде. І в нас пішло капельне. І зараз я вам покажу по капельному. І поливаю помало свої, як то говориться, овочі. Буде і покращення ґрунту, буде і по воді, ну і підживка мікроелементами. От така тепличка. Так що Ронгрін працює на різних стадіях і можна заказати як гелі, так і сухі суміші, які розводяться добре у воді. Це у нас кабачок.
Так як дощі були трошки і були гнилі, а зараз, звичайно, гниль треба вирізати. Отакі вже треба відрізувати. Я буваю, йду по ряду і відрізую, тому що і викидаю, звичайно, на бік, не лишати, щоб не заражувалася гниль різна по цьому. Рекомендую непоганий сорт Азіат від Сакати. Можете брати в магазинах. Він є, різних, на сайтах є, можете його брати. Рекомендую, кажу, тому що дуже смачний, чи начиняти, чи жарити, чи ікру робити, що хочете, з нього можна робити. Не тільки жарити, як то кажуть, дольками, а можна робити все, що заманеться. І Глоріетте від Сакати редиска. Непогано. Для проби посіяв ще я редьку, біла і сиренєва. Будемо дивитися результат, пізніше покажу, як вона, що до чого. А це ми вже теж готуємося на ринок. Вже бананку ми зрізали, а це за день вона зрання прийшлися раз, а це вже на вечір другий раз. Кажу, у нас тепло і вологи хватає, і такий кабачок непоганий. Але його треба обов'язково не рвати, не цей, а сам кабачок різати. Різати просто берете його, кожен, опа, берете і ріжете, бачите, і ріжете. Поганий відрізаєте і викидаєте, бачите. Є погана, є гниль теж на низу була, а це такий красавець. Бачите, кажу, рекомендую його, непоганий. Урожай з нього дуже добре. Він, кажу, трохи похожий по самі від корня і до цього росте як арал. Хоч теж арал від Сакати. В тепличці він був біліший, на вулиці він світліший. Азіат, бачите, на тепличці я не садив, а такий гарний він, дуже красивий. Бачите, без нічого. Нічим не вдарений, ні нічого. І такий виріс. Ще одне хочу сказати, що тут я не замітив прошлий рік, і так я не замітив совки. Тут совки щось не видно, ні на помідорах, ні на кукурузі, ні нічого.
Просто так слимаки є маленькі, ну, капусті попадають, а ось на цьому не було. Так що беремо, купляємо, вирощуємо. Ще раз кажу, що він буде до морозів. Саме в першу чергу він боїться морозу. Навіть якщо є мінус 2, треба все рівно потім накривають на осінь.